Вітаю, дівчатка, розклад для вас. Хто ваш таємний шанувальник? Ми зараз викриємо його. Так, буде один варіант, розглянемо детально. Хто ти? Трійка кубків. Ну, дійсно, спостерігає за вами. Хоче бути непоміченим, щоб ви не знали. Дуже ви для нього приваблива, така благородна, знаєте, така породиста жінка. Ну, от усе у вас класно. От він на вас дивиться, йому подобається фігура ваша, і те, як ви себе поводите, ваші якісь манери такі класні, те, як ви одягаєтеся, ну ви прямо ну, дуже подобаєтеся йому. По трійці кубків це щось таке ще незначне, можливо, просто знайомство якесь. Знаєте, тут стосунків ще немає. Він за вами спостерігає і може його сердити щось. Що його тут сердить? Ну, тут уже зародилися почуття, тут кубків. І він хоче ініціативи від вас, дівчатка. Уявляєте, який він? Так, тут пристрасть дуже сильна до вас. Він інколи не може її контролювати. І навіть коли ви поряд, то він дуже себе прям стримує. Він таким, здається, маленьким. Ой, біля вас. Бачите? Типу, він може навіть розгубитися. Відверта карта. Сильний потяг, знову ж нам наголошують. І він прямо спостерігає за вами, і якщо ви проявите ініціативу, він буде йти назустріч вам. Ну, тому що лицар кубків, тут є почуття, і він хоче прямо їх проявити, може приїхати, тому що колісниця обдумує це. Угу. Так, тут знову ж таки кубкові карти випадають. Значить, і боїться, як ви відреагуєте. Імператриця. Ви ідеал для нього. І він прямо обрав вас, я думаю, від вас уже він не відмовиться. Він прямо тут в почуттях сам тоне і вас хоче потопити у цих почуттях. Дякую за увагу. З вас лайк і підписка.